Вітаю вас, мої маленькі! Давайте пограємо в гру, на яку фігуру схожий предмет. Ось подивіться, ви бачите різнокольорову пірамідку. На яку фігуру вона схожа? Як ви думаєте? Правильно, на трикутник, тому що в неї три гострі кути. А це веселий м'ячик. У нього кутів немає, і він може котитися по доріжці. І м'ячик у нас схожий на круг. І годинник. На яку фігуру він схожий? Правильно, на круг. А це смачненьке морожено. Ви вже здогадались, на яку фігуру воно схоже? Правильно, на трикутник. А це шахова дошка. У неї всі чотири сторони рівні і схожа вона на квадрат. А весела морквинка на яку фігуру схожа? Правильно, на трикутник. Соковитий кавун схожий на круг. Дітки, вам сподобалось? Молодці!